Усім привіт! Мене звати Юля. Вітаю усіх своїх підписників, а також нових глядачів, які вперше мене бачать. На своєму каналі я розповідаю різні прикольні штуки, які мені подобаються, які я можу порадити своїм друзям. Сьогодні я вирішила започаткувати нову рубрику, яка буде називатися «Корисні бренди». У цій рубриці я буду розповідати про різноманітні компанії, бренди, продукти, які мені дуже подобаються, які я можу порадити. Одразу хочу попередити, що це не спонсорська рубрика, тут я буду розповідати тільки про те, що мені справді подобається і чим я користуюся в житті. Дуже сподіваюся, що в цих відео ви знайдете для себе щось цікаве і щось дуже корисне. Про що ми будемо розмовляти сьогодні? Сьогодні хочу вас познайомити з дуже цікавим брендом, який називається Kolobochka. Ви вже чули про Колобочку у моєму відео про книжки для дітей. Хто ще досі не бачив цього відео, я залишу лінк на нього внизу під відео. Розповім, що таке Kolobochka. Kolobochka – це коробка-підписка. Якщо ви майбутня мама або мама малюка до 3 років, ви можете підписатися на цей сервіс і щомісяця отримувати коробку сюрприз. На своєму сайті Kolobochka вказує, що в кожній коробці буде від 5 до 8 предметів. Я ніколи не рахувала точну кількість, але там завжди дуже багато цікавих штук і вам точно щось сподобається. Про Kolobochka дізналася рівно рік тому, коли тільки народився мій Михайло. Йому було 2 місяці. Мамі було нудно, я шукала щось в інтернеті, натрапила на рекламу у Фейсбуці. Я бачила реклами коробок підписок раніше для дорослих, і вони мене не дуже цікавили. А тут я прочитала товари для дітей та мам з Америки і України. Мені дуже захотілося відкрити для себе щось новеньке. Тим більше, коли ти дуже часто ходиш по дитячих магазинах, то асортимент трошки приїдається, нічого нового, в принципі, не з'являється на ринку. І я подумала, цікава ідея, спробую. Я замовила свою першу колобочку і з цього часу закохалася в цей бренд. Чесно кажучи, я зрозуміла, що коробка-підписка – це не зовсім товар для мене, тому що я не дуже люблю сюрпризи. Я люблю сама прискіпливо вибирати товари, але ви знаєте, що Kolobochka передбачила і такий варіант. Вони запустили інтернет-магазин, в якому ви можете купити будь-який товар, який кладуть у колобочку. Сайт Колобочки, сама коробка-підписка – це таке джерело для натхнення. Там є все від розвиваючих ігор до лактаційних чаїв, до прикольного одягу. Я впевнена, що багатьом із вас цей сервіс дуже сподобається. Розповім тепер про засновницю бренду. Засновниця бренду Світлана Костенко, колишня журналістка, зараз живе в Лос-Анджелесі, виховує двох хлопчиків, вчиться в університеті і тепер же власниця успішного бізнесу в Україні. Після того, як я купила свою першу колобочку, я одразу підписалася на Інстаграмі, на Фейсбук Світлани, стежу за її життям, за тим, що вона виставляє. Дуже позитивна, дуже активна, дуже любить дітей. І вона може стати чудовим прикладом для багатьох мам у декретній відпустці, тому що по ній ми бачимо, що ні відстань, ні зайнятість, ні кількість дітей не можуть стати перешкодою на шляху до мрії. Вона втілила чудовий проект в Україні, живучи в Лос-Анджелесі. Дуже прикольно і дуже надихає, погодьтеся. Тепер коротко розповім про те, як працює Kolobochka. Ви заходите на сайт, залишаєте свої контактні дані, вказуєте точний вік дитини, і за кілька днів ви отримаєте коробочку з індивідуально підібраними товарами, які підходять для вас і для вашого малюка. Маленький лайфхак для мамусі, які мають дуже маленьких дітей. Першу колобочку я замовляла, коли Михайлику було всього 2 місяці. І я в своїй першій колобочці отримала кілька товарів, які у мене вже були вдома. Тому мамусям з дітками, напевно, до 6 місяців я раджу Коли ви вказуєте вік дитини, вказувати вік на 1-2 місяці більше, для того, щоб у вас були товари на виріст. І вам точно трапилося щось таке, чого у вас ще досі немає. Спеціально для цього відео я замовила колобочку для свого Михайлика. Це колобочка для дитини віком 1 рік 2 місяці. Цього разу я не вибирала сама товари в інтернет-магазині, а поклалася на досвід колобочки, і мені все дуже сподобалось. Чесно кажучи, я хотіла колобочку відкрити перший раз разом з вами, для того, щоб емоції були справжні і непідробні, але ми з Михайликом не втримались. Точніше, мама Юля не втрималась, ми її відкрили і вже навіть бавились кількома речами. А зараз покажу, як виглядає сама колобочка. Колобочка виглядає ось так. На ній намальований дуже прикольний ведмедик, який усміхається чи соромиться. Неясно, але він дуже мені подобається. Давайте пошвидше розгортати. Усередині все запаковано в такий прикольний подарунковий папір. У кожній колобочці ви отримаєте супровідний лист, в якому вказано, що саме ви отримали і як це використовувати. І нарешті самі товари. Давайте дивитися, що нам поклали. Коли я відкрила колобочку, Михайлик одразу вхопив дві речі і почав ними бавитися. Почнемо з них, напевно. Перша штука – це прикольна мочалка акула від американської компанії Melissa & Doug. На самій іграшці вказано, що нею можна бавитися у ванні і в басейні. Михайлик поки що бавився нею тільки на суші. Я досі взагалі нічого не знала про цю компанію, одразу пішла гуглити, хто такі Меліса і Даг, і виявилося, що Меліса і Даг – це американське подружжя, яке вже 25 років займається виробництвом розвиваючих і навчальних іграшок для дітей. Я подивилася з ними коротеньке інтерв'ю, дізналася, що в них самих 6 дітей, вони дуже люблять все, що пов'язано з дітьми. І з чого почався їхній бізнес? Їм не подобалися ті товари, які були на американському ринку там рівно 25 років тому. І вони вирішили, якщо немає того, що нам потрібно, чому б це не почати створювати? Все почалося з маленького сімейного бізнесу в гаражі будинку, а тепер це величезна успішна компанія, яка продає свої товари по всьому світу. Ще одна історія для натхнення. Наступна річ, якою Михайло почав одразу бавитись без будь-яких пояснень і інструкцій, це власний бренд колобочки, який називається «Чеше зуб». Це ось такі буси з харчового силікону, які виконують роль прорізувача. Михайлик якраз ріжуться зуби, він одразу їх вхопив і почав жувати. Ці буси може носити мама, ними може бавитися малюк, вони є в багатьох дуже кольорах. Буси м'які, приємні на дотик, напевно, їх приємно гризти, я не пробувала сама. Михайлик задоволений. Наступна річ, яку нам поклали у колобочку, це український товар, це картки з колисковими від видавництва «Основа». Тут є 50 карток з різноманітними українськими колисковими, які можна вчити своїм малюком, можна самому співати. Мені дуже сподобалася сама ідея, я ще їх детально не вивчала, але якщо буду мати якісь цікаві думки про це, то обов'язково вам про це розповім. Ще один американський товар – це вологі серветки для дитячих носиків, які називаються Boogie Wipes. Я також поки що не знала нічого про цей бренд, зайшла на сайт Boogie Wipes і почитала, хто вони і що вони таке. Серветки Boogie Wipes були створені в 2007 році спеціально для сопливих носиків малюків. Це не звичайні вологі серветки, а серветки, які просякнуті справжньою морською водою. Тому вони, по ідеї, дуже гарно зволожують слизову носика і допомагають швидше видужати від застуди. Наступний товар у колобочці – це український товар. Це такий прикольний бавовняний бодік від української компанії Miu. На сайті Колобочки дуже багато одягу від Miu. Наскільки я зрозуміла, вони насамперед спеціалізуються на бодіках з справжньою вишивкою. Це також вишитий малюнок, це трипільська символіка, і розробники стверджують, що вишивка дуже гарно переживає прання. Подивимось на практиці.
Наступну штуку ви вже бачили в моєму відео про книжки для дітей. Ми її вже купили в інтернет-магазині Колобочки. Це жувабельна книжка. Розповім, що таке жувабельна книжка. Це дуже прикольна американська серія книжок для наймолодших читачів, які ще по суті не вміють читати, але дуже люблять рвати, гризти і жувати книжки. Перевага цієї книжечки в тому, що вона переживає будь-які знущання. Її можна помити, її можна розпрасувати, і вона знову повертається до свого попереднього стану. І останній прикольний товар, який нам трапився цього разу у Колобочці, це такий класний кольоровий пазл з різними видами транспорту від компанії, про яку ми вже сьогодні з вами говорили, Melissa and Doug. З такими пазлами ви можете вивчити і види транспорту, і різноманітні кольори, і різні форми. Я думаю, що він розвиває і координацію рухів. Діткам дуже подобаються такі штуки, тому якщо ви шукаєте якийсь гарний подарунок для дитини, якій трошки більше року, думаю, що це чудова річ. Це все, що було в нашій колобочці. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви любите сюрпризи і хочете потішити чимось себе і свого малюка, то обов'язково підписуйтесь на цей сервіс. Якщо ви можете мені порадити якісь коробки підписки або цікаві бренди, якими ви захоплюєтесь останнім часом, залишайте всю інформацію у коментарях, пишіть мені у Фейсбуці. Я обов'язково це спробую і зніму відео про те, що мені справді сподобалось. Давайте дружити в соціальних мережах. Усі посилання на свої сторінки я залишу внизу під відео. Також дивіться моє попереднє відео про те, як готувати кіш-лорен з соленим лососем. Якщо ви вже його приготували, кидайте мені свої фото у Фейсбук або пишіть коментарі під відео. Мені дуже приємно, що це відео надихнуло вас на кулінарні подвиги. Я навіть бачила один результат у Фейсбуці. Дуже дякую усім, хто підписався на мій канал, а також вітаю нових глядачів. Буду і далі шукати для вас різні корисні і прикольні штуки. І побачимося у новому відео.